Вітаю на каналі Cultura Dumok. Сьогодні ми поговоримо про людину, чиї думки стали каркасом для всієї західної цивілізації. Кажуть, що вся європейська філософія – це лише набір приміток до його творів. Знайомтеся, Платон. Аристократ, олімпійський борець і мислитель, який навчив нас сумніватися у всьому, що ми бачимо на власні очі. Його шлях розпочався з глибокої особистої трагедії. Платон був свідком того, як афінська демократія стратила його вчителя Сократа. Для молодого Платона це стало шоком. Як суспільство могло вбити наймудрішу людину? Це змусило його зненавидіти натовп і поставити головне запитання. Якщо світ навколо такий несправедливий, то де ж шукати справжню істину? Саме так народилося його вчення про ейдоси або світ ідей. Платон стверджував, усе, до чого ми можемо доторкнутися – дерева, столи, навіть наші тіла – це лише недосконалі тимчасові копії. Справжня ж реальність існує поза часом і простором, там, де є ідеальна ідея дерева або ідея справедливості. Ми пізнаємо світ не через органи чуття, а через пригадування того, що наша душа бачила у світі ідей ще до народження. Щоб пояснити цю складну концепцію, Платон створив свою найвідомішу метафору – алегорію печери. Уявіть в'язнів, які з дитинства прикуті в печері спиною до світла. Вони бачать лише тіні на стіні від предметів, що проносять позаду. Для них ці тіні – це єдина реальність. Але якщо один в'язень звільниться і вийде на сонце, його очі спершу болітимуть. Проте згодом він побачить справжні речі і зрозуміє, що все життя жив у підробці. Коли він повернеться, щоб рятувати друзів, вони висміють його або навіть вб'ють, бо правда занадто страшна для тих, хто звик до темряви. Друзі, якщо ви теж прагнете вийти за межі звичних тіней і шукаєте справжню суть речей, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал «Cultura Dumok». Ваша активність допомагає нам разом шукати відповіді на вічні запитання. Дякуємо, що ви з нами. Після смерті вчителя Платон заснував академію – першу вищу школу, де інтелектуальні пошуки не припинялися майже 1000 років. Там він розробив проект ідеальної держави. Платон вважав, що демократія – це влада невігласів, і нею мають керувати ті, хто бачив сонце істини, тобто філософи.
Він пропонував суворий поділ суспільства на касти. Мудреці керують, воїни захищають, а селяни та ремісники забезпечують життя. Його ідеї про державу-механізм досі викликають палкі суперечки. Чи це шлях до гармонії, чи перший крок до тоталітаризму? Платон не просто писав книги, він створював інтелектуальні світи. Його вплив ми бачимо всюди – від ідей про безсмертя душі в релігіях до сюжетів сучасного кіно. Він назавжди зафіксував образ Сократа, змусивши світ пам'ятати про ціну принципів. Якщо вам сподобалась наша подорож до світу Платона, підписуйтесь на канал «Cultura Dumok» і поділіться у коментарях. Чи не здається вам іноді, що наш сучасний цифровий світ, соцмережі та екрани – це та сама печера з тінями, а ми поступово втрачаємо зв'язок зі справжньою реальністю? Яка вона, ваша печера? Дякуємо за увагу та до зустрічі в наступних подорожах до глибин мудрості.